Кавалерочка, приїхали.
Ото, ото покажи правильно. То я брився, кажу, все кидаєш і ми поїхали. І я весь порізався, і то вже по ходу все було так.
Покажи вухо.
А де тута, тута, і то все по ходу було.
Яка?
Тому вже як є. От що значить піжама. Ну, типу. Все. То я з ванни вибіг так.
Я вообще в футболці.
А де жилетка?
Ось збоку. Ну, бач, то то все, типу.
Я не можу. То робота.
Банда зібралася.
То, то робота, кавалерка, розумієте, але вже все, дзвонять, під'їжджають, мушу виходити, бо вже людям має сказати, де я стою.
О. Угу.
Бо їдуть, я вже вам казала, здалека і треба забрати посилку.
Неділя, вечір, а ми працюємо.
Ну, все працюємо цілий день.
Угу. Приїхали нові рушники, сауна, нова кухня, ще одна кухня.
Ага.
І нові рушники.
Знаєте, кавалерка, як я то говорю? Файно їсти, файно спати, Бог здоров'я мусить дати.
Угу. Це точно.
Але ми, нас, нас завжди роботи хватає.
Угу.
Хоч деколи ми половину своєї роботи навіть не показуємо. А знаєте чого, кавалерка? Бо нема навіть часу сісти або телефон взяти.
Угу.
А потім себе замучені, замучені. Мені дуже подобається, коли пишуть, а ви чого?
Ну.
Я думаю, сама в шоці, да. Ти чого? І що ти, Віталік, думаєш? Ой, того кава з молоком, то це то моє.
Так, ну.
Правда?
Угу.
Я зараз кавалерку все покажу.
Так. Працюємо. Там вже далі темніє. А ми далі.
Моніку спас Макс,
Так, пішли до тата.
бо дитина би була біля нас. Але ви знаєте, вона так чекає. Ми, ми, ми поїдемо вже в магазин, ми поїдемо. А я кажу, та поїдемо. Вона вже ходить з самого ранку до Віталіка. Так, ну а той коктейль коли ми будемо робити? Коли ми будемо робити той коктейль?
Будемо. Сьогодні вечором будемо.
Кажу, Моніка, все дитину зробимо. Дай трошки попрацювати. Зовсім трошки. Зараз попрацюємо. І хотіла би сказати додому, але не.
Угу. О, то молочне, так?
Ну, ще так. Як в нас.
Угу.
Ти йдеш в баню, ти
Добре, працюємо поки. То сама я загружаю, а я стою знімаю.
Розпаковка.
<laughs> Завстидала.
Якось так та.
Так, що перше, що?
А котра?
Перше це чехол.
Чехол.
Чехолчик.
Так. Тут витягуй.
Друг.
Давай я тобі поможу.
От.
Подарок.
Це така на цей.
Так.
Ну, на коли буде Пасха, на оцей ту
На двері?
Угу.
торбу.
На кошик.
От.
Ось таке дуже гарне. І ось це показуй, що це.
М-м-м. Лове.
Бо я так і не побачу. Дай я тобі поможу, щоб ти не...
Не бачу. Ні-ні, воно, воно, воно щось зараз не ломіть нічого.
Ага, все, все, все.
От. Отак, все.
Отак і має бути?
Там.
Ні. Отак. Ой, а що це таке? Що відламалося?
Оце так
Ні, та то я зараз ремонтую.
Ага,
треба
Я тут
добре.
ремонтувати.
ремонтую зараз.
І отаке.
Отака. М-
Туди я це зараз все зремонтую.
Кинь зараз, Віталій.
І тут короночка відпала, але я зараз, я зараз придумаю, як її.
О.
Подякуй.
Це не проблема. Е, принцеса
Кавалерочка.
Еса і Моніка.
Моніка.
Ну.
Дівчата, щиро-щиро дякуємо вам. Ставте, зараз Віталік зробить. Так, це з Трускавця розпаковка шикарна.
Угу.
Так, так.
І саме головне.
Ну там.
Ти далі тим попідом. Потім будеш бавитися, хресна
Next. Дальше.
Далі.
замучена, давай швидше.
Багет.
Так.
Угу.
Багет над'їджений. Вибачте, що трошки над'їла. Молочко, вибачте, що трошки натравила, ладно, рискуємо. Це є такий тренд.
Айран.
Вибачте, що чуть-чуть натопила. Ем, молоко це, ну, згущенка.
Яке? Ще.
Вибачте, що чуть-чуть над'їла.
Давай. О, а ту розпаковка, давай.
Кіндер, вибачте, що чуть-чуть перевідкрила.
Туди вже дивитися, бо то не повага до кавалера.
Вибачте, що чуть-чуть перевідкрила.
Угу.
Давай.
Це такий тренд.
Добре.
Ще. Оце старий чохол.
Так.
І
Новий чехол.
Ще один.
салатовий.
Добре, давай далі.
Резиночки такі.
Так.
Pick me, pick me girl.
Так. Там а резинки ще одні.
М.
Давай, на, на.
Такі дві квіточки резиночки біленькі.
На пасочку будемо мати що ти.
Угу.
Так. Давай я буду коментувати, що це.
Давай. А я буду ці плутати.
Давай. Майки.
Угу.
Майки три штуки. Майок не буває.
Мало.
Ро- рожевий, білий і сірий.
Сірий.
Так, три штучки в Сінсеї все брали.
Да.
Потім Моніка захотіла дуже сильно піжаму з шортами. І взяли таку рожеву. Тут, бачите, такі шортики. Взяли ось таку салатову з шортиками. Одну тут лишимо, а одну дамо додому в Дрогобич.
Угу.
Так, Моніка?
Моніка собі обрала ось таку футболку.
Угу.
Їй ось ця сподобалася біла, і вона собі захотіла таку. Ну, нехай буде. Хоче дитина, буде. Далі, Моніка. Ну, тут вже Галя включилася, і Галя просто брала, бо треба чорні лоси.
Угу.
Просто треба, каже, давай візьмемо. Вона каже, хочеш бери. Вона каже, до мене, хочеш бери. Платтячко таке взяла. До речі, вона в дитинстві всіх таких платтях в Мікі Маусах відходила, я їй купляла. Другою стороною. Ну, дуже гарне плаття на літо буде шикарно. Так, ще таку взяли кофтинку, вона була, але по хаті, знаєте, ніколи речей мало не буває. А ще так, як ми можемо в хаті сидіти, вилитися і десь їхати, в чому є.
Угу.
У мене вже така є дома.
Так, так що купили ще такі. Купили трусики їй, чотири пари. Білі, рожеві, салатові. Так, це. А це Моніка собі сама обрала, що це є модно, вона стильна в тому буде.
Ага. Угу.
Я кажу, добре, бери. Віталіку вже лишив нас і каже, давайте, ви довго тут будете, я йду в поход. І шкарпетки.
Шкарпетки.
Так, от така в нас розпаковка, кавалерка.
Різні кольори.
Так що скажу вам, кавалерка, тако. Я зараз в душі лягаю, релаксую, а Моніка з Віталіком йдете що робити?
Кукте.
Угу.
Коктейль. Так що коктейлі то коктейлі. Так, я собі тут вот стану, а потім будемо, що нам треба, тут лишимо.
Оце не ховай.
Ні, ні, то де? То ти зараз роздіваєш, то то лишимо.
А оце ховай.
Розумієте, кавалерка, сижу вдома. Вже майже йдемо спати, бо Моніка вже покупана, вже в новій піжамі. Дзвонить Макс і каже, Галя, дай нам пельмені, ми так їсти хочемо. Кавалерочка, давай сюди, Моніка. Моніка сьогодні борщ набрала, хватить там всім. Кавалерка. Пельмені. Пельмені є трохи вареників з м'ясом. Кульок є, будуть ситі. Ні, Моніка?
Ну та.
<laughs> То не в мене, ні? А, Галенка може бандрони плести, а в хаті купа їдження є, ні?
Угу.
Даю рибу Максимові, приготую. Ковбаску. Так само. Сметану сьогодні купила. Йогурт Максові. Яйця, що купила.
Знаєте, вже буде їхати машина, ну то вже нехай їде. Щоб щось було, ні? Що ще дати, Моніка? Банани Максимові, дам хурму і дам ківі.
Печення дай.
Так?
То добре.
І дам ківі. Бачите, кавалерка, як би не бурчали, тако, і ще багет їм той.
Але головне, щоб не розлилось.
Не розлий, то не перез... І ще тако багет їм сушить. Отако. Бачите, кавалерка, хто би на мене як не бурчав, і навіть деколи, а Моніка все, все, ні. Хто би як на мене не бурчав, як би вам зі сторони не виглядало, але сестра є сестра, і я, я є іменно така сестра, як має бути. Але скажу вам тако, кавалерка, ти стій тут, королева. Подивіться, готували. Що ви готували? Йогурт. Ні, коктейль. Все залишили так. І бувайте здорові. А Моніка вже покупана, волосся ще не висохло, зараз будемо сушити, в новій піжамі, тапки мої. Що треба сказати, кавалер?
Всім на добраніч.
Мирної, спокійної ніченьки і зустрінемось завтра. А тлумок їде на Данилишин.
І буду їсти
І кого згадувати?
Галю.
<laughs> Боже, як я тебе люблю.
Отак йде таким. Галя.
Як я тебе, Моніка, люблю, і Макса люблю, і тебе, і взагалі я всіх люблю. Так що всім на добраніч, кавалерка.
Пока.